До команди журналістів «Vlasno Info» надійшло повідомлення, що на дільницю 440-441 звозять виборців на спеціальному автобусі. Зараз ми знаходимося на Можайці, тут дійсно є маршрутка. Ми дізналися, що є спеціальні люди, які закликають приїхати на вибори. Зараз ми спробуємо пройти, як звичайні виборці, проїхатися на цій безкоштовній маршрутці і послухаємо, про що говорять всередині. Ходімо.
Поїхали.
Ви на вибори йдете?
Так.
Садитесь в автобус.
А це на якій дільниці везе?
31 школу.
31-й, це 440, да?
Да. Да.
А безплатно?
Да, сідайте в цей автобус.
Ага. А хто везе?
Ну я везу з водителем, хто везе.
Ага.
Сідайте за тепер. Ви на вибори?
Ми ні, ми вже зробили.
Добрий день. А казали, що можна навіть приїхати на вибори без Да?
І тоді, і тоді, і тоді.
А куди відправляєте?
Зараз.
Мер
Заходь, сідаємо, поїдемо.
Давай.
Да?
Дивіться, який у нас народ продажний. Ну ти що ж буде?
Не за гроші батька і матері
Де сідай?
Там ззаді.
готові вбити. Не всі, звісно, але є.
Готові вбити за гроші. Да.
А хто що везе?
Що, хто сидить? Хто і везе?
Цей молодой чоловік.
Молодой
Ви волонтер чи що? А, слава Богу.
Да.
Щось у нас є в місті. Добре.
Слухайте, я вам розкажу ще, яку я про війну написала. Власівська агресія.
Ого.
Сатиричний вірш.
Знімати чи включати?
Путін, Путін, що ти наробив?
Ні?
Ти два братніх народи навіки посварив. Твоя мати в пізньому віці тебе народила, а якби знала, що пункера і ката на цей світ пустила, то лучше б вона тебе в купелі втопила. В Києві на Майдані Незалежності революція була, і Небесну Сотню розстріляли російські снайпера. Народ український бандитську систему зламати хотів, Євросоюз купити, корупцію побідити, а Путін з Вітєю Бандюковичем війну в Україну привів.
Ну, я лист, зараз я підійду поїду. Добре?
Путін, Путін, шизик брехливий, щоб твій весь рід був нещасливий. Ти війну в Україні зробив, і Донецьк, і Луганськ, і Дебальцево, все розгромив, а скільки життів загубив, інвалідів і сиріт по Україні пустив.
А як могли наші українські політики і депутати руських СБУшників і шпигунів допустити до влади? А Жириновський – це клоун сибірський, і йому місце не в політиці, а в псішці. А Лавров і Зюганов і вся кремлівська свита – це крадії з тюремних камер. Крим український украли, і Донбас захотіли, ви би лучше народ свій накормили. Росія, Росія, п'яниці і ледарі, пора працювати на своїй землі, а то хочете чуже, і цим ви показали, які ви є. А ти, агресоре, молодих руських солдат на війну в Україну послав, а їхнім батькам про навчання на полігоні збрехав. А що ж ти, простий руський брате, йдеш на нашу землю по нас стріляти? Невже так легше гроші заробляти, чим працювати? Але ж і ви, кадури, що на українській землі забули? Мабуть, забули кадири, як от пісні кацапи молотили. Господи, поможи українському народу вигнати зі своєї землі всю цю гидоту, зараз буде кацапську сепаратистську орду вигнати зі сходу, а цим всім кремльовським господам, п'яницям і брехунам пора вже замолювати свій гріх по монастирям.
А коли їдемо?
Україна багата родючою землею, робочими руками, розумними людьми і гарними жінками. Але ж і наші президенти і депутати за 24 роки нас обікрали і нічого хорошого для народу так і робити не стали.
Молодці.
Ви сьогодні йдете на вибори з якими надіями?
Я знаю, дай Боже, що було лучше, но.
Да. Ще простий руський народ не винен, тут я трохи, знаєте, коли всі винні.
Який простий русский народ?
Простий руський народ не винуват, що цей Путін там і ці його собаки лізуть.
А що вони винуваті?
Да. Прості люди є, які воюють у нас за Україну.
Да.
Бачили по телевізору?
Да.
Будуть виступати десь чи що-небудь там їх уб'ють, та й все. Дітей і сім'ї. Що вони? Так як ми, що ми можемо зробити?
Лена, ти на вибори не йдеш? Здрасте, я думаю, поїдеш тут багато не
Щось ніхто не хоче на вибори.
Ні, люди, видно, не знають.
йде. Люди розчаровані.
Якби десь.
Я ж не знаю, розчаровані.
Ні, що тут це бусик стоїть.
Вона не знає, де не йде.
А не знаю, бо це не було ж ніякого оголошення, так?
А, ну так.
Да?
Ну,
Ну, люди не йдуть.
А чого ви не оголосили, що більше буде? Більше людей. А від кого? Ж навпаки більше людей буде.